Де розглянемо небезпечні фактори пожеж, як їх локалізовувати, ліквідовувати підручними засобами пожежогасіння, як їх попробувати, як користуватись первинними засобами пожежогасіння.
Якими можна вийти назовні з будівлі, як правильно користуватися первинними засобами пожежогасіння, а також де вони взагалі в будівлі розміщуються. Тому на цьому ми построїмо наше сьогоднішнє заняття. Перш за все, що таке пожежа і чим вона небезпечна? Кожна пожежа супроводжується великою кількістю негативних і небезпечних явищ. Але якщо проаналізувати велику кількість пожеж, можна сказати, десь приблизно 100 градусів. Під час такої температури людина стає кволою, млявою, може втратити свідомість і померти. Тобто, вже нормально людина вийти не зможе. Якщо нормальна кількість кисню в повітрі 22%, то з пониженням кисню десь на 3% це вже помітно стає для організму людини. Вона також стає кволою, млявою. Кількість кисню понижується до 14% і нижче. Людина не користуйтеся ліфтами, ескалаторами. Вони дуже, поведінка їх не передбачена в таких ситуаціях.
Обеспечен вот такими вот пожарными кранами. Да, сейчас мы показываем в гараже. В театре есть везде, вы знаете, на этажах пожарные краны. Значит, пожарные краны необходимо что? Для того, чтобы начать тушение, приступить к тушению. В принципе, у вас есть ППЧ, мы на них всегда возлагаем. Там нажимаешь кнопочку «Пуск», открываешь задвижку и развернул рукав. Желательно двум человеком это дело делать, чтобы это самое, чтобы ствол не бросать, не оставлять, чтобы он не лежал, чтобы не получилось гидроудар, его просто. Давайте. Мужчины, кто хочет попробовать? Это не страшно, подходите.
Давай, сейчас будешь держать.
Только сюда не направляйте. Типа и огнетушители углекислотные. Значит, в принципе, что тот, что тот тушит все классы пожаров. Значит, можно пользоваться всем, но для пожаров в электроустановках лучше всего использовать, конечно, углекислотный. Вот. Видите, какой раструб? Здесь можно в осередок пожежі направляти рукою за раструб, направляти в осередок пожежі.
Тоже тяжело удержать его или нет?
Ні, за раструб. Сюда нажимайте как на рычажок.